Привіт і слава Україні! Отже, коротенько по головним подіям дня. Хлопці в Соледарі воюють, позиції тримають. Звичайно, ворог тисне, він туди нагнав мох, болото, вагнерівців, десантуру, все, що хочеш. І, звичайно, там досить важко нашим козакам. Для того, щоб не було паніки і довіри до російської пропаганди, хочу сказати, що Соледар, так, є однією із ланок нашої оборони, але, шановні, в нас 1500 кілометрів війни. Тому ті чи інші успіхи росіян, звичайно, пропаганда їхня буде преподносити нам як, ну, ейфорію. Та? Вони там село Михайлівка з третього разу, коли брали, то вже там коментували на всіх центральних телеканалах. Для мене особисто село Михайлівка — це є значимий такий фактор в тому контексті, що за те село я готовий і Москву спалити, розумієте, аби тільки була така можливість. Ну, тим не менше, російська пропаганда Соледар буде преподносити як колосальний успіх Пригожина, звичайно, і ще щось там, вони там будуть щось там виплітати. Тим не менше, хочу наголосити, що оборона, вона не йде в один ешелон, що є багатоешелонована оборона. В нас готуються додаткові рубежі, там є природня перешкода, цей Донецький канал. І, в принципі, там теж готуються оборонні рубежі, тому, ну, скажімо так, з точки зору стратегічного ми тримаємо 1500 фронту. З точки зору стратегічного ми готуємо сили для контрнаступу. З цієї ж самої точки зору ми очікуємо, що наші західні партнери все-таки будуть допомагати нам важкою броньою, тому що повторювати помилки, які робив весь світ майже 100 років тому, ну, пам'ятаємо всі, коли Гітлер прийшов до влади, хіба хтось думав, що він положить мільйони, десятки мільйонів, а то й сотні мільйонів людських життів на планеті Земля. Багато хто на Заході, певно, що планував чи вважав, що пропетляє, домовиться, там, підіграє, підмахне. В результаті не домовилися, не підмахнули, прийшлось воювати. Аналогічна ситуація сьогодні, і саме Україна тримає цей щит. Так, ми тримаємо щит над мирним життям наших західних партнерів. І вони повинні зрозуміти, що саме завдяки нам в них сьогодні ще не стріляють бомби. І допомагати нам – це першочергове завдання. З хороших новин, скажімо так, це те, що Німеччина планує дозволити іншим країнам Заходу поставляти танки «Леопард» в Україну. Ну, з однієї сторони, це була хороша новина, і в той же час дуже прикра новина, що вже 10 місяців іде війна, а Німеччина все ще планує.
Я зараз не закидаю нашим партнерам, що вони нам не допомагають чи допомагають. Ну, в даному випадку мене питання до Німеччини. А вам це яким боком, що якась інша країна хоче нам допомогти? Ну, тобто ви не допомагаєте, бо у вас є якісь свої перестороги з цього приводу в контексті танків. Ви казали, що ми не хочемо бути одні. Ну, вже ви не одні. Але питання плануємо дозволити, та може вже пора дозволити, а не планувати. Тому в цій ситуації, звичайно, мені це прикро, що знову ж таки нашими тілами тримати мирне небо над головами, скажімо так, Європи. Але з другої сторони, давайте не забувати, що саме в цій Європі знаходяться наші біженці. Я зараз не про тих, які в Куршавелі з жиру бісяться чи батальйони Монако, а я говорю про наших жінок, про наших дітей, які зараз, скажімо так, яких приютили в Західній Європі і в інших країнах цивілізованого світу. Тим не менше, я хотів би звернути увагу на інший момент, що оборону ми тримаємо, ідуть важкі бої на Запорізькому напрямку. Там, до речі, зараз, ну, один із моїх побратимів, я з ним був на зв'язку вчора. Вони зараз воюють проти морської піхоти росіянців, проти тих зелених чоловічків, ті вежливі люди, пам'ятаєте? Ну от зараз вони десь там в районі Запорізького напрямку, і наші хлопці також там тримають рубежі. Питання стратегії в цій ситуації – це питання Генерального штабу, от, Верховного головнокомандувача. Тому тут в цій ситуації робота вроді би як іде. Питання наших міністерств і відомств, ну, я вже неодноразово зупинявся на тих саботажниках, які сидять по кабінетам і розказують нам, як правильно воювати, або розказують нам про чергову інструкцію, яку спускають зверху для хлопців в полях. Ну, це питання інше, ми вже про це говорили і тому повторюватись не буду. З другої же сторони, повертаючись, як то кажуть, до нашої війни, до наших проблем, до наших баранів, я хочу наголосити, що Росія зробила оці безпілотники «Ланцет», вони їх накліпали за півроку майже 1500, і це сьогодні є велика проблема для України, це правда. Попри санкції, попри будь-що нам тут розповідають по телевізору, що в них там закінчується вже все в росіян, ні холєри в них не закінчується, і особового складу в них буде багато, вони хотять умереть, умереть за царя и отечество, щоб діти ими гордились. Вони будуть йти на війну. І це правда. І мобілізаційний ресурс Росії колосальний. І нам треба готуватися дійсно до тої затяжної війни, про яку ми всі тверезі люди, як то кажуть, говоримо. Так само, як ми говорили, що буде вторгнення в 22-му році, а нам не вірили і казали, що ми не сповна розуму. Тим не менше, давайте все-таки не будемо панікувати, будемо готуватися. От, а те, що росіяни створили окремий род військ безпілотників, це правда. І те, що вони накліпали тих ланцетів 1500, це серйозна проблема для нас. Так, це теж правда. Але ще, окрім того, що діють санкції, росіяни все рівно продовжують виробництво крилатих ракет «Калібр». Десь в середньому за місяць вони можуть їх виготовляти близько 40 одиниць, тому це теж правда.
В той же час у нас закінчуються ракети. Я не хочу панікувати, але мається на увазі, в нас є дефіцит ракет сил ППО, отих так званих буків. І зараз ми, звичайно, переналаштовуємо, щоб ці буки могли стріляти ракетами ті, які нам предоставляють західні партнери, і це, Богу дякувати, це все те, що тримає мирне небо над головою українців. Але нам потрібно просто-напросто не розслаблятися, допомагати Збройним силам України, допомагати волонтерам, тому що вони роблять сьогодні колосальну роботу, ту, яку Міністерство оборони часто густо саботує. Ну, я нагадав просто-напросто про ті ж самі грілки для військових, бо зима ж прийшла зненацька, і Міністерство оборони не знало, що при сильних морозах можуть бути в інтенсивних боях обмороження і ампутації. Сьогодні хлопці, ті, які воюють на Сході, фактично кількість поранених дорівнює кількості переохолоджених і обморожених. Тому ще раз наголошую, ну, нам своє робити. І що ж відбувається все-таки в Україні? А в Україні тим часом декількох депутатів ОПЗЖ позбавили громадянства. Ну, і що я маю тут зараз? Підскакувати, чи кричати в ейфорії, в екстазі, чи що, битися тут в агонії. Слухайте, чесно кажучи, те, що чотирьох кончених позбавили громадянства України, воно в загальному не впливає на всю ситуацію. У нас в державі Україна є заборонена партія ОПЗЖ. Саме партія. А по квоті цієї партії в нас зайшли депутати. І коли мені починають як юристу розповідати, ну ти ж знаєш, Конституція, це ж треба вносити зміни. Ну так давайте вносьте тоді. Давай, я розумію, що це не швидкий процес. Так розпочніть його. Ви хоч його розпочніть, і ми будемо бачити, що Верховна Рада в цьому напрямку працює. А то розповідати про те, що це неможливо, я знаю, ну звичайно, просто так це буде не по закону, вони потім оскаржать, може, якщо виживуть, або якщо ми їх раніше не доженемо. Але зараз питання ж не в тому. Шуфрич виходить на трибуну парламенту і розповідає слугам, що він увірував в європейську перспективу України. Ви розумієте, ну, цинізм цього всього? Це та людина, я не кажу там кум Медведчука, там хороший він чи поганий, всі знають, хто такий Шуфрич, і то, що він ще не клепаний, як то кажуть, дуже довгий період, це вже питання інше. Але на сьогоднішній день він увірував в наше будущее в Європейському Союзі. Знаєте, от є честь, а є нечисть. Оце от сама типова нечисть. І я хочу сказати, що якщо є заборонена політична сила, то кого ви представляєте в парламенті? Ви ж не мажоритарники, ви ж списочники. Це другий момент. Тому депутати, колеги, ті, що мають трошки клепку і смалець в голові, починайте процедури змін до Конституції в цьому контексті. Це перше. Другий момент.
У нас по квоті цієї політичної сили призначені люди в ЦВК, там ще кудись призначені, тому це теж потрібно робити. І не сидіть там, не розповідайте мені, що це неможливо чи це. Тут же не треба ніяких моментів. Звільнити державного чиновника, призначеного по квоті в ЦВК, я думаю, що це не є велика проблема. Тому в цій ситуації працюйте. І Шуфрич, і свобода слова. Ну ви всі розумієте, про що тут зараз іде абсурд. Людина очолює комітет свободи слова. Ну ми всі розуміємо, що ці всі речі, так, дещо змінилося вже, дещо треба міняти. Тому я просто на цьому хочу акцентувати увагу. Ну і знову ж таки, повертаючись до наших баранів, хочу сказати, що в нас сьогодні обговорюють в соцмережах. Війну? Так, війну обговорюють всі ті, кого стосується війна. Військові, волонтери, їхні родичі, їхні близькі, ті, хто дійсно переживають за долю України. А що обговорюють інші? Інші, ну, окрім Куршевеля, за який ми не будемо сьогодні повторюватися, я скажу, що обговорюють рейтинги. Так, вони міряються рейтингами, знаєте, як дітки в пісочниці машинками, а в тебе машинка з такою антеною, а в мене антена більша. Так от вони сьогодні міряються рейтингами політиків. Ви знаєте, чесно кажучи, я коли відкрив цих перших там декілька прізвищ, ну, президент Зеленський очолює рейтинги, маючи єдиний марафон, будучи верховним головнокомандувачем держави Україна, ну це зрозуміло, ну, зараз йде війна, ну, тут нічого дивного нема. А в нас що, Залужний займається політикою? Я щось вважав, що генерал Залужний займається саме війною. І Богу дякувати, що він у нас є. А з яких пір в нас стали займатися політикою, які люди ніколи не позиціонували себе як політики? Ну ви подивіться ті рейтинги, тими, якими вони там міряться. Тобто там дійсно там є прізвища нормальних людей чи ненормальних людей, не мені судити, але люди добрі, у нас сьогодні війна. Чи у вас уже вибори? Якщо ви говорите про вибори, то я хотів би запитатися громадян України, а хто з вас в 19-му році, йдучи на виборчі дільниці, голосував за Татарова? Просто мене це цікавить. Або за російського зашквареного Демченка, який сидів в офісі президента. Хтось з вас за них голосував? Це ці люди, це в нас зараз як політики з рейтингами чи що? Ні, можливо, хтось голосував за Арестовича, я не знаю. Вони сьогодні керують державою Україна. Єрмак. Хтось на виборчих бюлетенях бачив це прізвище? Ні. Тому ще раз наголошую, ну сьогодні про вибори ми не говоримо. І політична сила, яка виїхала на рейтингу Зеленського, ну це ж партія ноунеймів. Я вже говорив, не буду повторюватись, посилання буде нижче під цим відео, якщо хочете подивитися в повторі. Ще раз наголошую, у нас сьогодні війна. Давайте ми спочатку закінчимо війну, а потім почнемо мірятися рейтингами і подивимося, в кого там більше, в кого менше. Я вважаю, що «Слуга народу» настільки дискредитована, що там взагалі от ці от ноунейми, вони, левова частина з них, я думаю, відсотків 90 ніколи більше в політиці не будуть.
Дуже багато з них зараз їх будуть доганяти наші антикорупційні органи, ми знаємо ті всі розслідування. О, але мірятися рейтингами під час війни, ну, чесно кажучи, ну добре, давайте ще подивимося, поміряємося, знаєте, як то кажуть, ще чимось. В цій ситуації я хочу сказати, нам потрібно перемогти агресора, а тоді будемо мірятися і рейтингами, і виборами, і всім остальним. Тим більше, друзі, хто дивиться цей YouTube канал і хто розуміє, про що ми тут розмовляємо з вами, будь ласка, підписуйтесь, не забудьте обов'язково поставити вподобайку чи написати коментар, але саме головне – це ваш перепост цього відео. Таким чином ви допоможете мені, а я допоможу, можливо, чистоті інформаційного простору України від тих зашкварених брехунів, які сьогодні заполонили наші екрани. Отже, попри всі негаразди, Україна все рівно ще на один крок ближче до перемоги. Слава Україні!